Вітаємо вас, друзі! У розпалі звітування з майнових податків, з податку на нерухомість та плати за землю. Останній день подання декларацій двадцятого лютого. Але чи звітують з цих податків ФОП? Яка ж є специфіка для них? А ми зараз розкажемо. А ви поки ставте вподобайку, щоб це відео побачило ще більше ФОПів. Якщо маєш у власності об'єкти житлової чи нежитлової нерухомості, тоді плати. Податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Це стосується і звичайних фізичних осіб, і ФОП, і юридичних осіб. Але фішка в тому, що обов'язок подавати декларацію з податку на нерухоме майно податковий кодекс покладає тільки на юридичних осіб. Тож ФОПи сплачують цей податок за правилами, передбаченими для звичайних фізичних осіб. І ось ці правила ми навели на екрані. Тобто ФОПам подавати декларацію з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, не потрібно. Вони побачать свою суму податку у податковому повідомленні рішенні. Залишиться лише сплатити її у визначений строк. Втім, як кажуть, довіряй, але перевіряй. Не зайвим буде проконтролювати податківців у частині адекватного застосування воєнних пільг та рішень місцевих органів влади. І ось також ФОПу, місцезнаходженням якого, згідно з Є Д Р, є власна квартира чи житловий будинок, в якому підприємницька діяльність фактично не здійснюється, також важливо проконтролювати, щоб в нього раптом не поцупили пільгу щодо житлової нерухомості. Із земельним податком ситуація трошечки інша. Податківці вже багато років у своїх роз'ясненнях наполягають. Якщо право власності на земельну ділянку або право постійного користування оформлені саме на ФОП, то така особа сама подає декларацію сплати за землю. І, до речі, це досить рідкісний випадок. На ФОП земельні ділянки реєстрували лише в період з дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі сьомий.
Якщо ж право власності або постійного користування на земельну ділянку оформлено на фізособу, то плату за землю нараховують самі податківці, які і надсилають платнику за місцем його реєстрації податкове повідомлення рішення про внесення плати за землю. І це відбувається до першого липня поточного року. Платник лише має сплатити податок на підставі такого повідомлення рішення. Йому надається шістдесят днів з дня вручення такого рішення. Отже, друзі, дивимось в свої правовстановлюючі документи на землю. Якщо згадки про ФОП-статус в них немає, то подавати податківцям декларацію сплати за землю немає потреби. Податківці самі нарахують вам податок і надішлють податкове повідомлення рішення. При цьому не забуваємо про звільнення для платників єдиного податку. І також пам'ятаємо про воєнні звільнення, а також про нюанси, які можуть бути встановлені в рішеннях місцевих органів влади. Тепер щодо орендної плати за землі державної і комунальної власності. Податковий період, порядок обчислення орендної плати, строк її сплати та порядок зарахування до бюджетів такі ж самі, як і для земельного податку. Власне, і логіка податківців така сама. Тобто, якщо право оренди земельної ділянки, державної або комунальної власності оформлено саме на ФОП, тобто є згадка про підприємницький статус, то податківці наполягають, ФОП сам має подати декларацію з нарахуваннями. І ось строк подання не пізніше двадцятого лютого. Якщо ж договір оренди оформлено на звичайну фізичну особу, то такому платнику податківці самі розрахують податок до сплати і надішлють податкове повідомлення рішення до першого липня поточного року. ФОП лише має сплатити орендну плату на підставі такого рішення протягом шістдесяти днів з дня його вручення. І знову ж таки не забуваємо про воєнні звільнення та нюанси від місцевих органів влади. Ну що ж, друзі, на сьогодні у нас все. Підтримайте нас вподобайкою, якщо, звісно, не складно. І дізнавайтеся про податки на нашому каналі. На все добре!